Прогрес.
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 Прогрес. Прогрес. Прогрес. Прогрес – це місце обміну сучасною інформацією серед лікарів. Найсучасні знання.
Мова йде про прогрес, мова йде про рух вперед.
Тому що цікаво, тому що останні новини, тому що коротко, тому що доказово.
Завжди готові розвиватися і навчатися.
Це активна і прогресивна аудиторія.
Завжди з прогресом.
Добрий вечір, шановні колеги. Мене звати Деркач Євгеній Васильович. Я лікар-хірург дитячий, який працює в дитячій обласній лікарні, відділення екстреної невідкладної хірургії та в медичному центрі «Альтамедика». Хочу представити вашій увазі доповідь «Гострий живіт у дітей», на що звертати увагу, щоб не пропустити проблему. Гострий живіт у дітей – це комплекс симптомів, який сигналізує про те, що сталося серйозне пошкодження органів черевної порожнини, що вимагає невідкладного хірургічного втручання. Біль у животі є однією з найчастіших скарг, з якою діти звертаються у відділення невідкладної допомоги. Близько 10% усіх звернень зумовлені саме цією причиною. Крім того, біль є тільки одним з багатьох ознак симптомів, якими можуть проявлятися абдомінальні захворювання. Гострий живіт у дітей може мати безліч проявів: це біль у животі, блювання, шлунково-кишкова кровотеча, діарея, здуття, наявність абдомінальних утворень, системні прояви, такі як гарячка, сонливість, схуднення або кволість. Всі ці симптоми можуть проявлятися синдромом навіть в однієї дитини. Безпечні болі у животі у дитини можуть розвиватись при проблемах з кишківником, таких як закреп або синдром подразненого кишківника. Такі болі часто проявляються, наприклад, при закрепах в правій, не в правій, а в лівій здухвинній ділянці, де пальпується спазмована сигмовидна кишечка, пальпується тяжом. У таких дітей характеристика болю більш переймоподібного, відсутність газиків, при чому ми можемо спостерігати вздуття животика. Інфекційні захворювання, такі як гастроентерит, гастроентероколіт. Дане захворювання також може проявлятися і іншою симптоматикою, такою як блюванням, розрідженням випорожненням і інше. Переїдання, харчові отруєння або харчові алергії також можуть супроводжуватись болями в животі, періодичні болі у дівчаток, які проявляються на фоні місячних, часто проявляються болями по низу животика. Інфекції сечовидільних шляхів. Інфекції сечовидільних шляхів також проявляються болями в животику, але зачастую наявна і суміжна симптоматика – це підвищення температури, розлади сечовиділення, такі як дискомфорт при сечовиділенні, часте ходіння до туалету, висока зачастую гектична температура. Буває також, що причина болі в животі неочевидна і може знадобитись деякий час для її встановлення. Тому за такими дітками потрібне спостереження, зачастую госпіталізація в стаціонар під динамічне спостереження.
Найчастіші причини гострого хірургічного живота за віком та групами. Основні причини – новонароджені діти, защемлена пахова грижа, пілоростеноз, некротизуючий ентероколіт, вроджені аномалії, такі як мальротація, дуплікація, атрезія, дефект передньої черевної стінки, омфалоцелі або хвороба Гіршпрунга. Травма, в тому числі, є ненавмисна або неоплазія. Ось, защемлена пахова грижа у дітей проявляється грижоподібним випинанням в паховій ділянці. Ось, вмістимим цієї грижі може бути будь-який орган з животика, але зачастую це петля кишківника. Такі дітки неспокійні, дане утворює черевну порожнину. І тут невідкладно потрібно звертатися до хірурга. Якщо ця грижа не вправляється, значить потрібне невідкладне хірургічне оперативне лікування. Пілоростеноз зачастую характерний для дітей до 3 тижнів, проявляється асиметрією животика у вигляді пісочного годинника та багаторазовим блюванням фонтану. Ось. Некротизуючий ентероколіт. Також такі дітки зачастую зумовлений внутрішньоутробною інфекцією, таких дітей живіт піддутий, збільшений в розмірах, може проявлятись контурація петлі кишківника, відсутність відходження меконію та блювання багаторазове. Інші проблеми, такі як вродження аномалії мальротації, дуплікації і все решту, мають свої специфічні клінічні прояви. Травма животика, да, вона може бути не зумовлена, не навмисна, але внаслідок якої може проявитись гострий живіт, пошкодженням, зачастую зв'язаний з пошкодженням внутрішніх органів. Неоплазія, наявність новоутворення, яке може також призводити до хірургічних проблем в животі. Дітки від 2 місяців до 2 років. Найчастіші причини інвагінації – защемлена пахова грижа, травма, вроджені аномалії, такі як мальротація, хвороби Гіршпрунга, дивертикул Мекеля, апендицит, неоплазія. Інвагінація характерна для таких дітей від 2 місяців до 2 років, зумовлена зачастую або якимись вродженими аномаліями, такими як там хвороба Гіршпрунга, дивертикул Мекеля, неоплазія, якісь пухлинне утворення, яке може призвести до інвагінації, або дітки в віці 6-7 місяців, коли починається введення прикорму. Нова їжа для кишківника, посилюється перистальтика, що може провокувати до утворення інвагінації. Дітки від 2 до 5 років, найчастіші причини інвагінації – апендицит, травма, вродження аномалій, неоплазія. Да, так, інвагінація характерна навіть для дітей від 2 до 5 років, в практиці буває.
Дітки від 5 до 12 років, найчастіші причини – апендицит, травма, дивертикул Меккеля, неоплазія, пептична виразка, кровотеча з такої пептичної виразки. Пептична виразка може призвести до перфорації цієї виразки, внаслідок чого буде розвиватись перитоніт, що призведе до того, що дитина потребуватиме екстреного хірургічного лікування. Підлітки. У підлітків зачастіше всього причини – це апендицит, травма, ектопічна вагітність, гінекологічні хвороби у дівчат. При ектопічній вагітності виражений больовий синдром по низу живота, гінекологічні хвороби у дівчат, такі як кісти яєчників великих розмірів, які можуть призвести до перекруту яєчника або перекруту ніжки придатка. Дивертикул Меккеля, неоплазія, злоякісне новоутворення в черевній порожнині, яке також може призводити до гострого живота. Першочерговою метою обстеження дітей з абдомінальним болем є виявлення загрозливих для життя станів, які потребують екстреного втручання. На даній табличці ми бачимо алгоритм дій лікаря при обстеженні дитини при підозрі на гострий живіт. Таких дітей ми маємо обов'язково на першочергово визначити скарги на момент звернення. Це блювання, здуття, біль, діарея, кровотеча. Ось. І обов'язково переходимо до наступного пункту, це анамнез та клінічний огляд. Ознаки загального захворювання. Сюди буде входити, далі по таблиці ми будемо бачити, коли ми зосередимось на животі. Якщо, дивлячись в подальших причинах гострого живота, ми маємо виключити стрептококовий фарингіт, пневмонію, тобто інфекційні захворювання, які можуть супроводжуватись болем в животі, інфекції сечовидільних шляхів, діабетичний кетоацидоз. Оцінити можливість гастроентериту, отруєння, непереносимість інше. Якщо клінічна картина специфічна для якогось захворювання, значить ми призначаємо лікування специфічного захворювання. Якщо ж воно не повністю підлягає до специфічного захворювання, тоді ми маємо зосередитись на животі. За анамнезом ми маємо виявити вік дитини та характерні захворювання для даного віку, чи наявна в дитини травма, тому що травма може призводити до проблем пошкодження органів, до тих органів, які мають капсули, можуть розвиватися підкапсульні гематоми або гематоми з розривом капсули, та пошкодження органів порожнистих, які можуть, скажімо так, пошкодити стінку і відбудеться перфорація.
Гарячка або підвищення температури у дитини. Хочу сказати, що найчастіше хірургічні проблеми не проявляються підвищенням температури до високих цифр. Зачастую це субфебрильна температура 37-38 градусів. Маємо визначити, чи були операції на черевній порожнині у минулому, тому що це має нам підсказати наявність спайкових проблем в животі після операції в минулому. Тривалість, характер, локалізацію болю, як давно проявився больовий компонент, чи дитина хворіє час, чи дитина хворіє 6 годин, чи дитина хворіє 12 годин, характер болю переймоподібний, чи це біль постійного характеру, чи наявна якась імміграція болю в інші, і радіація болю в інші, скажімо так, ділянки черевної порожнини. Особливості харчування, зв'язок симптомів з прийомом їжі, чи стає легше на фоні того, коли дитина поїсть, чи навпаки гірше. Також контакт з хворими і з іншими якимись токсичними речовинами. Клінічний огляд. Локалізація зон підвищеної чутливості. При пальпації живота ми чітко, навіть при поверхневій пальпації, біль в певній зоні черевної порожнини. Ознаки перитоніту, тобто чи наявні симптоми подразнення очеревини. Хотілося б сказати, що симптомів подразнення очеревини є дуже багато, але основний, на який ми маємо звертати увагу, це пасивне напруження м'язів передньої черевної стінки. Наприклад, при апендициті в правій здухвинній ділянці, якщо дитина хворіє вже більше, там, наприклад, 6-8 годин, локалізація болю при апендициті біль починається в епігастральній ділянці, потім спускається в праву здухвинну ділянку. І при пальпації ми чітко можемо вже виявити напруження м'язів передньої черевної стінки, коли навіть дитина про те не догадується. При пальпації черевної порожнини ми можемо оцінити органомегалію, збільшення печінки, збільшення селезінки, наявність якихось інших об'ємних утворень, також болючість цих утворень. При огляді живота ми маємо звернути увагу також і на огляд зовнішніх статевих органів, тому що часто дітки не можуть правильно інтерпретувати свої скарги і можуть казати, що болить живіт, хоча проблема може бути і нижче, особливо хлопчики, вони соромляться, і при огляді таких хлопчиків хлопчики зможуть скаржитись на біль понизу живота, а на самому ділі проблема може бути нижче, тобто так називаємо синдром гострої калитки, це перекрут яєчка, орхоепідидиміт, некроз гідатіди. При таких захворюваннях також біль може іррадіювати в черевну порожнину. І пошук гриж, пошук наявність защемлення пахових гриж.
Лікарські заходи при потребі встановлення внутрішньовенної лінії, при потребі введення назогастрального зонду, до обстеження лабораторні показники, загальний аналіз крові, електроліти, сечовина коагулограма. Це все вже зачастую робиться тоді, коли дитинка вже знаходиться в умовах стаціонару. І також допоміжні методи діагностики – це ультразвукове дослідження або рентгенографія за необхідності. Також за необхідності можна провести і комп'ютерну томографію. Обстеження дітей з абдомінальним болем. Анамнез. Як і було сказано, з анамнезу ми маємо зрозуміти вік, давність початку больового синдрому, наявність травм, інфекційних захворювань, загострення хронічного захворювання. Характеристика болю. Біль постійного характеру, біль переймоподібний, біль з радіацією в інші частини черевної порожнини. Наявність супутніх захворювань, лихоманка, блювання, діарея, історія хвороби в минулому. Все це допоможе нам об'єктивно оцінити стан хворого, оцінити попередній діагноз і саме захворювання. Фізикальне обстеження, зовнішній вигляд пацієнта. Тут би хотілося наголосити, кожен раз, коли спускаєшся в приймальне відділення, кожний пацієнт – це індивідуал. І що хочеться порадити колегам, з кожною дитиною потрібно знайти спільні інтереси. Тобто ми маємо зацікавити дитину, тому що коли кожна дитина боїться огляду лікаря, тому що чекає, що прийде лікар, і зараз будуть уколи, і зараз будуть аналізи і тому подібне. Я б рекомендував би поспілкуватися, відволікти дитину, поспілкуватися на інші теми, дойти до того, щоб дитина до вас звикла і дала спокійно вас оглянути. Ну, зачастую це, звісно, при можливості, коли дитина вас розуміє, коли дитина в такому віці, що йде з вами на контакт. Показники життєдіяльності: лихоманка, тахіпноє, гіпотензія, обстеження живота. Обстеження живота ми маємо підійти до цього комплексно, тобто ми маємо оцінити зовнішній вигляд, ми маємо оцінити аускультативно та пальпаторно. Маємо оцінити розтягнення, кишкові шуми, перистальтика, чи вона посилена, чи вона пригнічена, чи навпаки зовсім вона відсутня. Локалізація і міграція болю. Пальпаторно ми можемо оцінити також наявність симптомів подразнення очеревини, наявність ущільнень, утворень, перкуторна болючість, тимпаніт, тупість. Ректальне обстеження. Ректальне обстеження має низьку інформативність для визначення серйозних захворювань, але ректально ми можемо оцінити ампулу прямої кишки, нависання задньої стінки та наявність об'ємних утворень в малому тазу або навіть черевній порожнині при бімануальній пальпації, також болючість цих утворень.
Додаткові дослідження. Додаткові дослідження слід проводити, коли анамнез та фізикальне обстеження демонструють вогнищеві знахідки або припускають відповідні діагнози, такі як внутрішньочеревна травма, апендицит, кишкова непрохідність або інфекції. Вибір дослідження повинен ґрунтуватися на віці дитини та діагнозі, який розглядається. Лабораторні обстеження – це загальний аналіз крові, гематокрит, біохімічний аналіз, загальний аналіз сечі. В загальному аналізі крові при хірургічних патологіях, які приводять до гострого живота, зачастую відмічається лейкоцитоз, зміщення формули вліво, збільшення кількості нейтрофілів. В залежності від того, чи дитина, наскільки в дитини виражений інтоксикаційний синдром, в залежності від великої кількості блювання, буде знижений гематокрит і знижені біохімічні показники крові. Загальний аналіз сечі нам допомагає виявити інфекцію сечовидільних шляхів, яка також супроводжується болями в животі. Звичайна рентгенографія. У більшості випадків звичайні зображення не допомагають поставити конкретний діагноз болю в животі. Рентгенівські плівки можуть демонструвати ознаки обструкції, странгуляції або перфорації, що допоможе нам у встановленні діагнозу хоча б попереднього. Набагато ефективніше рентгенологічне дослідження з контрастуванням, але таке обстеження воно виконується вже в умовах стаціонару. УЗД-діагностика – це альтернативний метод візуалізації, має перевагу у відсутності рентгенівського опромінення та доступності. УЗД є найкращим діагностичним методом для виявлення інвагінації, а також для виявлення камнів з жовчного міхура, захворювання сечостатевої системи, апендициту чи травмі живота. Хотілося б трошки доповнити, що дуже багато залежить від спеціаліста, який виконує таке дослідження, від апаратури, на якому він виконує дане дослідження. Наприклад, при ознаках апендициту в правій здухвинній ділянці він допомагає нам виявити, хоча це не завжди вдається, але зачастую допомагає нам виявити апендикс, оцінити стан його стінки, наявність вільної черевній порожнині. При травмах живота чітко оцінити цілісність внутрішніх органів та також наявність вільної рідини в черевній порожнині. Комп'ютерна томографія, як правило, не використовується як основний метод візуалізації болю в животі у дітей через ризик опромінення та наявність альтернативних методів, які забезпечують точне зображення. КТ з контрастуванням корисна для оцінки пацієнтів із гострим болем у животі, коли розглядається широкий спектр діагнозів, таких як апендицит, особливо складний, панкреатит, внутрішньочеревний абсцес, тупа травма живота. Комп'ютерна томографія є досить інформативним методом, але вона не використовується дійсно як першочергово. Вона більше використовується в умовах уже коли дитина в стаціонарі і коли виявляються труднощі з встановленням діагнозу, наприклад, дітки з надлишковою масою, з низьким болевим порогом, таких дітей, застосувавши вже всі інші методи допоміжні діагностики, не вдається дойти до попереднього діагнозу, тоді вже ми можемо залучити, звісно, комп'ютерну томографію, яка нам в цьому допоможе. Магніторезонансна томографія, МРТ, все частіше використовується для обстежень дітей з болями в животі. Однак деякі дослідження показують, що МРТ без контрасту має таку ж цінність діагностики апендициту, як і КТ. І має перевагу, оскільки дитина не піддається іонізуючому випромінюванню. МРТ може бути кращим в умовах, де є достатній досвід використання цього методу для виявлення апендициту, а також ресурси для швидкого отримання інтерпретації досліджень, тому що все-таки МРТ воно є дорогоцінне і для дітей не так часто воно і використовується. Висновок. Всі діти, які мають скарги на біль у животі, повинні бути детально оглянуті лікарями, враховуючи першочергове звернення, якщо це педіатр, також педіатр має залучити обов'язково хірурга. Систематичний підхід до невідкладної оцінки дитини з гострим болем у животі, який враховує вік пацієнта та наявність специфічних ознак і симптомів, а також вибрані допоміжні дослідження, як правило, визначає тих, хто має стан, які потребують невідкладної діагностики та лікування. Деякі пацієнти з гострим абдомінальним болем можуть не отримати остаточний діагноз під час першочергового огляду, оскільки вони проявляються на ранніх стадіях перебігу, наприклад, апендицит, або мають ледь помітні та нетипові ознаки. Повторне обстеження та надійне подальше спостереження для виявлення клінічних ознак є важливим компонентом оцінки та лікування дітей з гострим болем у животі. Дякую за увагу. Очікую ваших запитань, буду старатись відповісти. Дякую за увагу. Ефір зберігається в відкритому доступі. За бажанням поспілкуватись, чекаю вас у своїх соцмережах. Не забувайте про можливість реєстрації на семінар з дитячої хірургії цієї суботи.
Я вже можу зразу відповідати? Нам задали питання, чи роблять седацію при МРТ. Ну, зачастую при таких дослідженнях дитинка должна дійсно лежати нерухомо, що від дітей надзвичайно важко добитися, тим паче дітей малого возрасту. Поэтому зачастую так потрібно робити під седацію таке обстеження. Дякую за увагу. До нових зустрічей.